Продовжуємо допомагати фронту. Вже сто сім автомобілів закупили та передали учасники команди V I P Тернопіль. Сьогодні передають крайню партію – шістнадцять всепрохідних позашляховиків. Їх вдалося придбати за кошти, які відомі коміки зібрали в турі містами Канади.
Зараз це ми відправляємо шістнадцять автомобілів, плюс будуть квадрокоптери вісім, і це ще не все, доїжджають квадрокоптери, в загальному їх має бути коло двадцяти, плюс приціли.
У Канаді вдалося зібрати сто тридцять тисяч доларів. Концерти проводили в одинадцяти найбільших містах. Там чимало української діаспори, тому люди активно донатили.
Це було одинадцять міст разом з Казка Entertainment, канадською компанією по концертах, волонтерським центром «Другий фронт». Ми організовували концерти V I P Тернопіль. Зараз готуємо таблички на кожен автомобіль, на якому буде писати Торонто, Ванкувер, Реджайна, ці одинадцять міст, які ми були. Тобто там практично з кожного міста ми купили, виходить, по автомобілю, і з Торонто це буде навіть декілька автомобілів.
Автомобілі, приціли і дрони поїдуть на різні напрямки фронту. Дехто з віпівців особисто повезе машини, а за однією з автівок вже приїхали бійці. Кажуть, це одна з найнеобхідніших речей на передовій.
Машина – це розходник напередку, це дуже важко без неї. Це, ну, нема машини, це все, це трагедія. Це просто щось, не дай Бог, якийсь Б К привезти, вивезти людей або ще якась штука. Ну, машина постійно потрібна, постійно в роботі.
Хлопці сподіваються, що автомобілі довго послужать, а за обновки дякують.
Дай Бог, щоб на цій цілій машині можна би було проїхатися в день перемоги.
Ми ще до вас приїдемо, не
Так.
Ні, в день перемоги по проспекті по, по Хрещатику.
переживайте. <laughs> В Тернопіль.
А дасть Бог, то і по Червоній площі.
Віпівці волонтерять від початку повномасштабного вторгнення. Ще один їхній проект – «Кава для Зе Ес У». Щоранку відомий персонаж Володька, він же львів'янин Тарас Стадницький, виходить в ефір і закликає попити кави і перерахувати її символічну вартість на благодійність. З цих коштів теж придбали чимало автівок.
Ми з ним порахували, що якби кожного ранку приблизно вісім тисяч українців змогли пригостити одною кавою Збройні Сили України, ми рахували в середньому це кава тридцять гривень, то ми би за день закривали автомобіль.
До віпівців постійно звертаються військові. В команді ці всі запити сортують, вибирають першочергові. Зараз кошти збирають на велику вантажівку для сил спеціальних операцій.
Пишуть, що там потрібно, скидають запити оці, які що на що їм потрібно. Ми це робимо все офіційно. Тобто ми не можемо авто пригнати за кордону без заявки. Ми мусимо мати, куди ця машина піде, де вона буде числитися, на якій військовій частині, в якому напрямку це авто буде.
Подібних запитів є ще чимало, але й команда V I P Тернопіль продовжує працювати.
Ну а ми з V I P Тернопіль вирушаємо в наступні тури. Слава Україні! Героям слава!